Наука.
Через більш як десятиріччя після нещасного випадку Ерік Сорто може знову самостійно потягнутися за пляшкою з напоєм. Поранення зробило його практично повністю паралізованим. Винахід науковців університету Південної Каліфорнії покликаний покращити життя чоловіка. Спеціальний протез контролюється думкою. Він приєднаний до задньої тім'яної кори мозку, відповідальної не за рухи, а за намір людини рухатися.
I start thinking about the robotic arm.
Я починаю думати про руку робота, закриваю очі ось так і починаю уявляти, як рука робота рухається і що я хочу зробити.
I close my eyes just like this, and I start imagining the robotic arm and what I wanted to do.
Compared to other kinds of surgeries, you know, there's not as much pain.
Хірурги з університету імплантували два маленьких електроди у мозок цього пацієнта. Вони поєднані з комп'ютером і налаштовані приймати та розшифровувати сигнали мозку. Ці сигнали потім надходять до руки робота. Після операції Сорто тренували використовувати руку. Науковці сказали, що самі не чекали, що пацієнт зможе так швидко керувати рукою з першого ж дня. Важливість винаходу пояснює нейрохірург Чарльз Ліу.
Now we have a entirely uh, new brain-machine interface control that uh, opens up an entire uh, new direction uh, in development of technologies, transformative technologies that are designed to, to give um, patients who have suffered neurological injuries uh, the capacity to become uh, more independent than they are now.
Тепер ми маємо абсолютно новий вигляд машини, яку можна контролювати мозком. Це задає абсолютно новий напрямок технологічних досліджень, які дають пацієнтам, що пережили неврологічні травми, можливості стати більш незалежними, ніж вони є зараз. Через приєднання нейропротезів до тої частини нашого мозку, що відповідає за намір рухатись, а не за сам рух, дослідники знайшли спосіб зробити рухи механічних кінцівок більш природніми. Раніше цього дуже непросто було досягнути.